Агу-гу-гу! Kids Channel! Привіт, друзі! Мене звати Нюся, а це мої друзі-гусенятки Сашко та Марічка. Привіт!
Привіт, привіт, привіт! У мене сьогодні чудовий настрій. Так, в мене теж. Ми дуже чекаємо твою казоньку. Так, так.
Гусенятки, скажіть, а ви коли-небудь хотіли знайти скарб?
О, що? Скарб?
Так.
Звичайно.
А сьогодні наша казонька називається «Скарб у лісі».
У, ти чула, чула? У лісі. Ага. Ну то розказуй скоріше.
Сідайте зручніше і починаємо читати. Казонька «Скарб у лісі». Скарб у лісі. Зайчик, якого звали Тимко, та їжачок, якого звали Цвіт, знайшли стару карту з хрестиком. Вони вирушили на пошуки, але дорогою постійно сперечалися. Тимко хотів бігти, а Цвіт йти. Дуже обережно. І раптом вони потрапили у пастку ліан.
О,
Тимко вистрибнув угору, а Цвіт перекусив ліану гострими зубами.
молодець.
Коли вони дісталися до скарбу, там було... Що ви гадаєте?
Що там було?
Там було дзеркало. У ньому вони побачили дійсно себе один одного і зрозуміли, наш скарб – це те, що ми допомагаємо, сказав Цвіт.
О.
Гусенятки, як ви вважаєте, а що було справжнім скарбом?
Ну, я вважаю, що справжнім скарбом було те, що ми повинні допомагати один одному і не сперечатися. Допомагати? О, тоді ти, Марічка, повинна допомагати мені робити математику. Сашко сам повинен робити свої уроки, а то будеш дурненьким. <laughs>
Правильно, Сашко, уроки треба робити кожен свої. Зрозумів?
Ну, добре, добре, а я тобі і так допомагаю.
<laughs> Не сваріться, бо ви мій справжній скарб. А на сьогодні все. Давайте лягати вже спати.
Ой, ми скарб, ми скарб. На добраніч.
На добраніч, діти!
<laughs> На добраніч.
Агу-гу-гу! Kids Channel!